Так, просили відосик, чи закончив ангар, чи не закончив ангар. Ну, грубо кажучи, на дев'яносто відсотків заки- закончив. Так, що тут? Роздвижні ці ворота передні. Е, Тут що я зробив? Зашив тут, получається, коньки е, купляв. І сюди, і сюди. І тут профіль, отой профіль збоку. Це, коротше, теж оцинкований, що гіпсокартон кріпить. Я не знаю, дешка, дешка, як воно там правильно називається. Коротше, е, тут поприкручував його до е, досок, а там отак зашив, щоб не затопило. І тут е, отлів на роздвижні. Так, що у нас тут всередині? Всередині так вийшло. Е, чого на дев'яносто відсотків осталося забетонірувати. Забетонірувати і тут поставити е, теж такі із швеллера, щоб притики, ну, щоб, коротше, отак не ходило, не ходило это, <clears throat> двері. І тут приварити уголок, теж там забетонірувати, отут в кінці, і кріплення під подшипник, щоб під'їзні ворота, ну, теж ж туди-сюди не ходили. На тій і на тій стороні. Коротше, е, було зроблено по планам е, в сімку цю в бігбеги, ціни не було, вкинув їх в бігбеги. Е, Думав, що буде якраз е, час е, вивезти бігбеги і забетонірувати. Забетонірувати, виходить, ну, тут всередині п'ять вісімдесят, кажись, чи п'ять дев'яносто від оцих етих е, виходить. Е, Таке розстояние на одинадцять. Е, Товщина стяжки десь примерно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, це дев'ять кубів. Узнавав тут на, на, на агрофірму. Привозили дев'ять кубів з доставкою именно в наше село стоїть тридцять п'ять гривень. І отож було рішення <clears throat> підождати, ну, ціна не росте, ніхрена не росте, а морози вже підходять. Так що. Так, тут виходить десь метр п'ятдесят висота цих этих, е, так, між колонами, між стовбами я їх поставив. Этот, е, ото ще отам, не знаю, наверно, прийдеться пеною задувати, или это, отам ота щель. Ну, воно виходить <clears throat> тут з тієї сторони І запуск є. Або тут, получается, тоже куплять і это, е, отакий, короче, ставити. Коньок ставити, щоб типа не задувало. Так, е, на цій стороні, що у нас на цій стороні? На цій стороні у нас ворота зроблені. Так. Зроблені ворота. Отакі ворота зроблені. Отаким макаром зроблені. Е, коротше, отак зроблені, щоб заїжджав комбайн. В принципі, тут комбайн чуть ли не з жаткою може заїхати. Ні, не заїде. Ну, коротше, без, без жатки. Е, ну, отакий ангарчик получився. Оце осталося, звісно, одне забетонувати. Так, надо тут. Так. Отак воно вийшло. Тут десь ще оці, може, щелі заділувати. В принципі, в принципі, отакий вид. Ну, бетонировать надо буде. Сетку куплять, это і бетонировать. Ну, підніметься ціна, продамо цей подсолнух, семечку. Короче, тут виходить е, п'ятнадцять тонн, двадцять бігбегів. Ну, бігбеги різні. Получається, у мене десять бігбегів отаких. Ці, ці бігбеги вообще, получається, висота метр вісімдесят їх. Ну, я їх повністю не загружав. Метр вісімдесят вище, вище мене. Не загружав отаких. І отакі теж бігбеги. На чотири поворозки. Получається такі поворозки. Верхній клапан і нижній клапан є. <clears throat> Ну, були плани такі. Но ціна, як завжди, у нас не дуже радує. На даний момент сьогодні яке вісімнадцяте, одинадцяте, то виходить дев'ять тисяч. Хоча б десять було. Щось понятно. Так, ну коротше, такий ангарчик. Отак він получився. Так воно вийшло.
Ще доробити треба. Ну, ангарчик, гараж, грубо кажучи. Вивеземо сімку, заїдемо комбайном і будемо його трошки ремонтувати. Бо на останніх там в мене подшипники полетіли на вітрові. Так, ну добре, кому було цікаво, зараз треба закрити ворота, бо не дуже, это, вон, бачите, ходять вітрюган великий. Так що отак получилося. Якраз випала нагода, точніше випав сніг. І йдемо провіряти наш ангар. Так, ніде, ніде не задуло. Це самий клас. Сніг ішов у нас з вітром. Ну, тут ніде. Ось попід низом трохи є і все. Так що, в принципі, довольний, як воно вийшло. Это суму, короче, не підбивав. Ну, около ста тисяч, наверное, вийшло. Це, помню, профлисти сорок шість, каже, чи сорок вісім. двадцять дерево. Дерево вийшло двадцять тисяч. Ну, доставка там тисячу гривень. Ну, шурупи, конечно, до хера пішли. Пачок шість, наверное, купляв. І по металу, і по дереву виходить десь. <clears throat> Десь три, наверное, по дереву і три по металу. Так що, ну, саме головне, що не задуває. Оце саме головне. Так що, такий, такий ангарчик. Кому може до вподоби, хай пробують теж. Ну, пробуй. Робити треба, по-любому. Так що, отак, добре. Всім до побачення. Погодка випала, сніг сантиметрів десять-п'ятнадцять, та там і двадцять всі. Так що, всім до побачення.